Пишеш в інтернеті, що Чернігів – це исконно руська земля, то до тебе обов'язково завітають спецслужби. Днями у Чернігові Служба безпеки викрила агітатора, який через соціальну мережу ВКонтакті вів активну антиукраїнську пропаганду.
Безробітний житель Чернігова поширював через соціальні мережі інформацію, яка дискредитувала Збройні сили України та пропагувала діяльність терористичних організацій, так званих Д Н Р, Л Н Р. Крім того, агітатор збирав та передавав своїм кураторам дані щодо суспільно-політичної ситуації в регіоні.
Днями зловмиснику мають оголосити підозру та обрати запобіжний захід. Фактично від самого початку Революції Гідності та війни на сході України російські соцмережі перетворилися у рупор кремлівської пропаганди. Спільноти по типу антимайдану збирали сепаратистськи налаштованих людей на мітинги та протести, дискредитували українську владу та закликали до порушення територіальної цілісності й повалення державного ладу. Служба безпеки України закликає взагалі відмовитись від російських веб-ресурсів, адже з першого серпня в Р Ф вступає у дію закон, за якими російські спецслужби матимуть повний доступ до будь-яких персональних даних користувачів, переписок та листування. Серед популярних сервісів, сервери яких знаходяться в Росії, це соціальні мережі ВКонтакті та Однокласники, пошукова система Яндекс та електронна пошта Mail точка ру.